21 на годиннику, 21 на календарі. Підсумовуємо сьогоднішній день із журналістами Першого західного. Вітаю вас. Росіяни продовжують обстрілювати Харківщину та Херсонщину. На Донеччині вороги вбили двох жителів. На Хмельниччині силами української ППО вдалося збити усі шість шахедів. Щоправда, уламки безпілотників пошкодили місцеву будівлю. Аби допомогти Україні оборонятися та контратакувати, Латвія пообіцяла нам передати усі свої військові гелікоптери. До слова, наші військові сьогодні збили російський вертоліт. А від Європейського інвестиційного банку Україна отримає майже мільярд євро на відновлення інфраструктури. Далі більше в нашому традиційному огляді. Українські штурмовики заходять на позиції рашистів та займають ворожі окопи для подальшого ведення бою. Відеокамера GoPro, яка прикріплена до бійця другої роти другого штурмового бату, дає можливість нам зазирнути в епіцентр подій.
Я походу 300.
Да?
Да.
Виявили і знищили. Український розвідувально-ударний підрозділ на Бахмутському напрямку за допомогою дрона розніс вщент окопи росіян. Сили оборони знищують ворожі безпілотники. Один такий вполювала 92-га бригада. А так українські військові ліквідовують важку техніку. Плюс один знищений танк на рахунку 128-ї штурмової бригади. І ще декілька танків русні згоріли від ударів української артилерії на напрямку Лиман-Кремінна. Окупанти намагалися розпочати наступ за допомогою важкої техніки. Не вдалося. Вночі у Феодосії партизани підірвали залізничне полотно. Зупинку руху потягів підтвердила і окупаційна влада Криму. Під обстрілами українські рятувальники продовжують допомагати людям, які постраждали через знищення окупантами Каховської ГЕС. 9 автоцистерн, які ДСНСники отримали від колег-поляків, уже допомагають транспортувати людям воду на Херсонщині, Дніпропетровщині та Миколаївщині. Попри війну, вогнеборцям вдається ліквідовувати наслідки аварії у Харкові. Під час аварійних робіт в каналізаційній мережі стався зсув ґрунту, який розгерметизував газогін. У нього влучила блискавка. Відтак паливо загорілося. Полум'я вдалося загасити 5 оперативним підрозділам. Потерпає від негоди Київщина. Одразу в декількох населених пунктах затоплено церкву, аптеку, ресторан, приватні будівлі та офіс. Працівники СБУ затримали агента ФСБ, який готував нові удари по електропідстанціях в 5 областях північно-східної частини України.
За вказівкою агресора він збирав інформацію про місця розташування ключових електропідстанцій на території Харківської, Сумської, Полтавської, Донецької та Луганської областей. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення.
Українські військові не лише добре смажать ворога, а й вміють співати. Боєць на прізвисько Канцлер записав пісню на честь штурмовиків гвардії наступу.
Гвардії, хартія, хмарою темною, в наступ без втоми готові до бою, за волю плечем до плеча, ти мій побратим, ми йдемо до кінця.
Декомунізувати, але пам'ятати. Не всі населені пункти Львівщини готові просто повалити монументи окупаційної епохи. Така ситуація, наприклад, в селі Чижиків Львівського району, де громада не хоче прощатися з радянським минулим у спосіб, який пропонують в обласній військовій адміністрації. Чому, зараз розкаже Святослав Драбчук.
Село Чижиків єдине на території Підберізцівської громади, мешканців якого піднятими вгору руками досі вітають скульптури радянської епохи. Ставлення місцевих до цього монумента, як з'ясувалось, двояке.
Його вже починали зносити, але старші люди сказали ні.
За декомунізацію.
Мені особисто він нічого не мішає, і там всі односельчани записані, і так само колись будуть ставити пам'ятники, нашому тепер по-іншому ставлять. Але я вважаю, що є історія, то так було, а то нічого не зміниш.
Якщо до радянських пам'ятників, то я, значить, за те, щоб їх всіх зносити.
Особисто я вважаю, що ні, бо я не бачу там щось такого антиукраїнського. Ну, солдат, який і зараз захищає нашу Україну. І тоді солдат він захищав, і тут є полеглі прізвища, які, напевно, є родичі, які цінять це.
Власне, написи на стелі, яка припасована до монументу, одна з причин, чому його досі не повалили, розповідає староста села Микола Пухальський. Каже, зафіксовані тут прізвища типові для Чижиків.
У нас був окупант з одної сторони, у нас був окупант з другої сторони, і в нас ті люди, вони стали заручниками ситуації. Їх забрали на фронт примусово, коли фронт проходив через нашу територію. Найлегше буде донести до людей думку, що правильно його видозмінити, забрати символи, які десь нас пов'язують з країною-агресором попереднім і теперішнім, практично нічого не змінилося. І просто зберегти оту пам'ять.
Не проти, щоб скульптуру солдата прибрали, а дані зі стели переписали і у робочій групі з питань декомунізації. Такі випадки в області вже були, але реконструкцію плити громада села має провести за власний кошт.
Насправді стояти з прізвищами поряд НКВДистів – це не додає честі їхнім там дідам чи їхнім родичам якимось. І тому ми за те, щоб ті стели були все-таки Демонтовані, і ця пам'ять перенесена, можливо, на інші плити.
Такої ж думки історик Василь Кметь. За його словами, демонтаж таких монументів не применшує внесок українців у перемогу в Другій світовій, а пам'ять про них можна зберегти і на місцевих кладовищах.
Пам'ятники стели встановлювалися не стільки для того, щоб позначити місця поховань, не для того, щоб вшанувати пам'ять, а в першу чергу для того, від чого ми маємо сьогодні острах, це маркування простору як свого. Ліквідовуючи оці імперські маркери, ми насправді не втрачаємо пам'яті.
Що робити з монументом у Чижиках, староста обіцяє запитати громаду. У найближчі вихідні в селі планують скликати громадські слухання, де і прийматимуть рішення.
Ми донесемо до людей думку, яка є зараз норма закону, що передбачає закон, що від нас вимагають. Ми почуємо думку людей зі сторони, з другої сторони залу. У нас розпочнеться дискусія, і в дискусії народиться істина.
А поки в цьому селі думають, декомунізація на Львівщині триває. 70 об'єктів в області вже прибрали. До кінця року обіцяють демонтувати всі, а це ще майже 200. Святослав Драбчук, Юрій Маковецький, програма «Очі».
22-річний український захисник півроку жив із уламком російського снаряду у печінці. Небезпечне для життя поранення хлопець отримав в Соледарі. Тоді ж осколки пошматували йому руку та перебили ребра. Якщо кінцівку відразу фактично склали, то уламок залишили. Зрештою, рятували хлопця хірурги Національного реабілітаційного центру «Незламні».
Ось цей гострий осколок снаряду рашистів ще зовсім нещодавно був за декілька міліметрів до головної печінкової артерії хлопця та щомиті міг її перерізати. Володимиру загрожував внутрішній крововилив, тож лікарі вирішили витягнути уламок. Операція минула успішно.
Лікування піском, музикою і не тільки. У Львівській дитячій лікарні «Охматдит» відкрили клініку реабілітації для дітей. Рання діагностика, фізична та психічна реабілітація, сенсорно-моторний розвиток. Тут дітки можуть усе. Завдяки лікарям маленькі пацієнти вже зробили свої перші кроки та вимовили перші слова. За рік в Охматдиті до нормального життя повертатимуть понад 300 дітлахів, фізичні можливості яких обмежені внаслідок травм чи інших чинників. Отож відтепер в лікарні надаватимуть повний цикл медичної допомоги.
Ще півроку тому сірі, похмурі господарські приміщення лікарні сьогодні у них вдихнули нове життя. Життя без болю у колінах розпочинає 12-річний Ярослав. Тіло хлопця розвивається, а от його кістки за цим темпом не встигають і не витримують навантаження. Щодня хлопець переборював нестерпні відчуття. Його прооперували, а тепер триває реабілітація.
В нього підлітковий Фізіоз. От, йому ставили на праву ногу пластину, а ліву ногу скручували гвинтами. І дуже задоволена тим реабілітаційним центром, тому що то є велика допомога в здоров'ї дитини. Він вже розробляє праву ногу, він може ходити вже.
Лікарі обіцяють, і бігатиме.
Допомагають, зараз не болить. Планую бути кухарем. Дуже мені подобається готувати щось.
Зал ерго та фізичної терапії, сенсорно-моторного розвитку, кабінети психолога, терапевта, мови та мовлення.
Люся, тримай. Дай мамі.
Готували клініку для відвідувачів декілька місяців. Тут також підбиратимуть для кожного маленького пацієнта індивідуальні милиці, крісло колісне тощо. Медики застосовують тільки доказові сучасні методи реабілітації на сучасному обладнанні. З кожним пацієнтом працює мультидисциплінарна команда.
Проводимо обстеження дітей в 5-6 місяців, і відразу, коли ми бачимо, що у дитини сформовані порушення розвитку, ми відразу починаємо працювати з дітьми. Тобто в нас фактично от ранній вік, нейрореабілітація, ортопедія, у нас були діти після ампутації, після опіків.
А після повномасштабного вторгнення все більше діток потребує реабілітації. До слова, на Львівщині понад 20% пацієнтів дитячих клінік вимушено переселені із інших міст. Поки ситуація контрольована. Відкриття нової реабілітаційної клініки допоможе розвантажити інші медзаклади. Хоча і в Охматдиті на процедури запис уже на понад місяць.
Зараз, звичайно, на наш час це найбільш актуальніше. Дуже добре, що Національна служба здоров'я якби додає додаткові умови в плані того, що в закладах мають бути реабілітаційні, власне, такі відділення, кімнати для того, щоб відновлювались пацієнти.
Їх у клініці можуть прийняти понад 20 щодня. На відновлення одного пацієнта потрібно не менше 14 днів. Аби створити нову клініку, витратили 3 мільйони гривень. Реконструкцію вдалося здійснити завдяки фінансовій підтримці благодійної організації «КНЕВА» за сприяння Українського католицького університету.
Ремонт цей десь 1,5 мільйона коштує. Це не так аж багато, але тому що тут руїна була фактично. Обладнання коштує біля мільйона.
І це ще не все обладнання. Тут планують встановити санвузол та кухню, де маломобільні діти вчитимуться самообслуговуванню. Тетяна Дієк, Павло Замрій, програма «Очі».
На Марсовому полі у Львові продовжують пошуки давніх поховань. Нагадаємо, дослідження фахівців меморіально-пошукового центру «Доля» тривають уже 3 місяці. Сама експедиція складається з двох етапів. Під час першого ексгумували 267 людських останків. Нині завершується другий етап, якими є результати, розкажуть наші журналісти.
Наразі частина Марсового поля обгороджена синьою сіткою. Вона маркує територію дослідження. Там, де колись був газон та ходили на пікніки львів'яни й гості міста, нині ж знаходять людські останки.
Сукупна кількість ексгумованих останків вже складає 459 людських останків. Серед них 26 останків – це з періоду Першої світової війни. Невелика частина – це є Друга світова війна, і переважна більшість ексгумованих останків – це є останки повоєнного періоду.
Це можуть бути останки НКВДистів, які після війни боролися з вояками УПА. Примітно, що більшість із захоронених пройшли через госпіталі. Про це свідчать, до прикладу, розколоті черепи. Імовірно, судмедексперти встановлювали причину смерті. До того ж,
Ряди не зберігають порядку, вони можуть бути двошарові, тобто відбулося одне захоронення, поверх ще одне захоронення. Труни можуть бути одноособові, може бути по два останки в труні, в ямі може бути по два, три, чотири останки.
віднайшли в землі й монети, надгрудні відзнаки, хрести та навіть могильні надгробки. Щодо тіл ексгумованих, то в міській раді повідомляють.
Ми розглядаємо і робимо проект на перенесення на цвинтар на Голоску, це Мазепи 44. Вояки, яких тут знайшли, вояки Першої світової війни, згідно рішення виконавчого комітету, вони будуть перепоховані відповідно на 82-ге поле, яке позаду вас, і там є вже пам'ятники.
Щодо останків тіл радянських часів, до прийняття рішень їх зберігатимуть у спеціальному депозитарії. Музика – це те, що нас лікує, те, що супроводжує впродовж життя, і те, що об'єднує. Сьогодні вона пов'язала своїми акордами 5 континентів, 120 країн та понад 800 міст. Адже світ відзначає День її величності музики. Львів теж долучився до символічних святкувань. З кожного закапелка лунали українські пісні, артисти співали, а слухачі донатили на підтримку армії.
Beautiful Карпати, рідна мати, не тече нам погибати. Beautiful Карпати.
Сьогодні до Львова приїхали понад 140 музикантів музичних гуртів з Дніпра, Києва, Харкова. У святі взяли участь чимало львівських гуртів і місцеві шкільні хори.
Ми це робимо для містян, для львів'ян і для гостей нашого міста, для того, щоб люди могли через об'єднавчу функцію музики об'єднатися, спілкуватися, тому що ми зараз, особливо зараз в оці військові часи, ми дуже зашорені в своїх проблемах.
Виконавці самі обирали локації для своїх маленьких концертів. До програми долучились усі гурти, які хотіли. Серед них і музиканти з Польщі, Чехії.
Zavře oči, tohle město, tohle město.
Одним із хедлайнерів був гурт «Мертвий півень». Після 11-річної паузи виконавці знову тішать звучанням. Окрім розслаблення, головна мета – благодійна. На кожній локації був спеціальний QR-код, зісканувавши який кожен міг надіслати пожертву на підтримку музикантів, які стали військовими і борються за нашу Україну.
Це обов'язкова, скажімо так, умова для свята музики, тому що, мені здається, це найважливіше зараз – благодійність і допомога.
У драмтеатрі імені Марії Заньковецької закриття театрального сезону. Незабаром заньківчани підуть у відпустку, але перед нею запрошують вас на останню прем'єру цього сезону на виставу «Дами і гусари», яку в 19 столітті написав польський драматург Олександр Фредра. 2023-й Сейм Польщі проголосив роком Фредра. Відтак наші театрали вирішили віддячити країні сусідці за допомогою та віддати шану людині, яка чимало зробила для Львова.
Двогодинна вистава є ледь не автобіографією Олександра Фредра. Вона занурить глядача у світ чистого кохання, конкуренції та справедливості, покаже, як жага до грошей може спотворити життя, вишукані декорації, світлове і звукове наповнення.
Різні покоління людей, різні, скажімо, формації, які б'ються там одні за гроші, другі за спокій, а між тим може загинути чисте кохання. З добром, з таким, трошки таким жартом, таким, деколи гострим, він описує оці всі перипетії, навіть з власного, мені здається, життя.
А якщо хочете зануритися в цю історію, то приходьте на виставу вже цієї суботи, 24 червня о 17:00. Динамо Амазонки здобули золото. Жіноча ватерпольна команда зі Львова стала переможницею Української вищої ліги. Це лише другий сезон в історії клубу. Завершальний третій тур чемпіонату вищої ліги відбувався у басейні навчально-спортивної бази літніх видів спорту у Львові. Більше про амазонок і важливість їхньої перемоги розкаже Алла Васьковська.
Бризки переможного ігристого в басейні. Амазонки вперше стали чемпіонками України з водного поло. За традицією свого тренера чемпіонки кидають у воду.
Зараз я відчуваю, що я найщасливіша людина <laughs> на сьогоднішній день на цьому басейні.
Вперше амазонки почали виступати у вищій лізі у лютому минулого року і у дебютному сезоні стали віце-чемпіонками. Цьогоріч, завдяки здобутому досвіду і зусиллям, перемогли.
Я просто в команді з самого початку, і це просто превелика гордість, тому що більшість з нас пройшли цей шлях, коли тільки-тільки все починається, ти взагалі не знаєш, як ми зіграємось, що воно буде. І, якщо чесно, ми були націлені на перемогу колись, і ми дуже щасливі, що це вже здійснилось.
Львівські амазонки стали чемпіонками достроково ще у другому турі вищої ліги. За балами відірвались від суперниць збірної Донецької області та збірної Києва. Проте киянки гучно грюкнули дверима у останньому турі вищої ліги. Їм вдалося перемогти чинних чемпіонок і господарок басейну амазонок 9-6.
Звісно, ми не перемогли в цьому чемпіонаті, але зіграли ми доволі добре. Мені сподобалось, як взагалі воно все відбувалося.
Срібні медалі завоювали ватерполістки Донецької області, а бронзові – збірна Києва. Чемпіонки, львівські амазонки, продовжили радіти своїй перемозі і під час нагородження.
Для новосформованої команди, які ми відіграли тільки три офіційні змагання, я рахую, то прогрес.
Ватерпольна команда «Амазонки» створена на базі комплексної ДЮСШ імені Юрія Кутенка і належить до структури багаторазового чемпіона України чоловічого клубу «Динамо». Це вперше після 19 років перерви Львів має жіночу команду з водного поло. Алла Васьковська, програма «Очі».
Плавайте, але не за буйками. Це все на сьогодні. Гарного вам вечора, спокійної ночі. На все добре.